Доброго дня, друзі та колеги. Знову з вами я, головний агроном фермерського господарства Велес АРС. Проводимо сьогодні, у нас дев'яте червня, проводимо позакореневу обробку соняшника. Проводимо приготування бакової суміші на позакореневе підживлення соняшника. Сюди входить по три кілограми сульфат магнію, по п'ять кілограмів О М Д «Добродій», по півлітрі «Добродій Бор», також по півлітрі «Добродій Мікро», по сто п'ятдесят грам «Добродій Комфорт», також дається інсектицид. Ось і все. Дані ми заколочуємо в бочці, помпа переколочує і бакова суміш готова, прямо заливаємо в оприскувач. Проводимо заправку бакової суміші в оприскувач. Вилив в даному оприскувачі двісті літрів на гектар. Проводимо позакореневу обробку соняшником. Зараз покажу вам стан соняшника, який він на даний момент. Сьогодні у нас соняшник вже отакий, два, чотири, шість, шість, вісім листків. Ось чистенький. Провели також обробку кереном. Сьогодні завершили. Ось. Ось такий даний соняшник. Це соняшник у нас сінгентовський, Арізона, сорт. Ну, дякую за увагу. На все добре. Підписуйтесь на наш канал. Бувайте!